До чотирнадцятої сьогодні з вами на старті доволі важлива і цікава тема, яка в нас розгорнеться цієї миті на прямому. На зв'язку Станіслав Зінченко, директор аналітичного центру джі ем кей Center, голова комітету сталого розвитку Європейської бізнес-асоціації. Пане Станіславе, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас. Дуже дякую за те, що запросили мене до ефіру.
Дякую за ваш час і що з нами сьогодні. Про СІБАМ ми багато говоримо в ефірі прямого. Це такий е, податок, та? Е, я думаю, ви зараз також деталізуєтесь, зокрема, і платіж на викиди вуглецю, вуглецевий податок. Е, і е, наскільки це виклик, е, про який українські промисловці, в принципі, вже зараз говорять дійсно голосніше, активніше. Виклики маю на увазі для нашої країни, бо першого січня двадцять шостого року він стане реальним. Ну і наскільки болючим це може бути таким ударом, знаєте, по українському експорту, саме які галузі України у фокусі потрапляють у найбільшу зону ризику. З цього почнемо, давайте.
Так, дійсно, останні три місяці практично всі бізнес-асоціації, промислові асоціації зверталися до уряду, до Верховної Ради з питанням регулювання СІБАМ. Причина того, близько п'ятнадцять відсотків українського експорту до Європейського Союзу підпадає під це нове мито. Це чавун, сталь, цемент, добрива, продукція з алюмінію, багато іншого.
Угу.
Найбільше постраждає металургійний сектор, який підпадає під регулювання СІБАМ, тому що Європа захищає власну сталеву індустрію, що не дуже конкурентноздатна. У перший, у перший рік, наприклад, повноцінного впровадження СІБАМ, український експорт чавуну, сталі може зіткнутися з необхідністю виплат на суму десь триста-триста п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто Україна втратить експортні надходження у такому розвитку вже в двадцять шостому році від сталевої індустрії. Негативний вплив він з часом буде посилюватися через зростання цін на викиди вуглецю в Європі, скорочення безкоштовних квот в Європі і так далі. І в перспективі тридцятого року СІБАМ може зробити неконкурентноздатним український експорт цементу, добрив, чавуну, прокату. І це дуже-дуже велика проблема. Вона не проблема на один день. Це довгострокова проблема, стратегічна проблема для української економіки та українського експорту.
Е, наскільки реально цей процес, знаєте, переходу, <clears throat> скажімо так, от різні слова можна, я застосую слово зелений апгрейд та еко-апгрейд, там, ну, ви перерахували певні галузі. От зелений апгрейд металургії, цементу чи хімії, наскільки реалістично сьогодні здійснити взагалі цей процес? Що скажете?
Да, Влад, і до війни це було дуже важко, тому що будь-який перехід на нові технології – це інвестиції, величезні інвестиції. Е, ви розумієте, що і до війни це була проблема в Україні, в нас падали прямі інвестиції, іноземні, і власні. Е, за, а під час війни, ви розумієте, що інвестори уникають довгострокових проєктів, а це, а це саме довгострокові проєкти. Через зростання ризиків, зниження кредитного рейтингу України і невизначеність економіки в майбутньому.
Зелений перехід, він також потребує наявності вже готових до так називаємих комерційних технологій, до впровадження. А, а саме, а тут дуже цікава проблема. Навіть в Європі і в світі нема готових технологій для всіх, для всіх галузей, цих, що ви перерахували, для зеленого переходу. А якщо вони є, вони дуже дорогі і роблять неконкурентноздатною вже і європейську навіть продукцію. Наприклад, Європейського Союзу ми вже бачимо, що підприємства у всіх цих сферах, сталеві, цементні, хімічні, зупиняють свої проекти зеленого апгрейду чи декарбонізації, відмовляючись від кліматичних цілей. Навіть державні субсидії, там за останні два роки Європа тільки в сталевий сектор п'ятнадцять мільярдів доларів субсидій дала, не вирішують поточних проблем, тому що потрібні низькі ціни на електроенергію, наприклад, на доступна низьковуглецева енергія відновлюваних джерел, потрібна інфраструктура для зеленого водню, потрібен захист імпорту е- від інших продуктів і так далі. Тобто це е- проблема в Укр... навіть в Європі сьогодні, цей зелений апгрейд, і вони його зупиняють. А, як ви розумієте, в Україні без інвестицій, без державних субсидій, без доступу до дешевих коштів із високою відсотковою ставкою і під час війни це неможливо.
А, там, я абсолютно з вами погоджусь. Єдине, що на чому, знаєте, хочеться акцентувати в світлі цього питання, і додам просто до нього фактор війни в розмовах з нашими партнерами у, на різних зустрічах щодо питання Сібаму. Він, е, наскільки це сильний аргумент для нашої країни станом дні сьогоднішньої, бо війна триває, та, а, а потім вже випливають інші фактори, які дійсно з якими стикається український бізнес, українське підприємництво, зокрема в металургійній галузі, а, бо навіть отримані там дотації і так далі, і умови неконкурентні, умови роботи для, якщо порівнювати наші металургійні підприємства і інші, в інших сферах, в інших галузях, навіть з європейськими.
Так і є, так і є, але це не тільки про металургію, це про будь-яку галузь, можна так сказати, в Україні.
Угу.
Енергетика виросла із-за війни, вартість, логістичні витрати українських підприємств на експорт зросли, платежі, податки і так далі. Тобто ми потрібні, ну, потрібно розуміти, що не тільки українська армія і український бізнес також несе тягар війни на собі. І я вам відверто скажу, як, ну, як людина з аналітичного центру, що маржинальність українських підприємств, тобто прибутковість їх, вона нульова чи від'ємна останній рік. Вони працюють на запасах чи на допомозі.
Так.
Наприклад, ArcelorMittal Кривий Ріг, Криворіжсталь, найбільше металургійне підприємство, вони працюють ще тільки тому, що їм допомагає їх глобальна корпорація Arcelor.
Угу.
Тобто кожен рік, да, там, не знаю по скільки, це комерційне, по сотні мільйонів доларів дотує, тому що завод працює. Тобто і так в багатьох підприємствах, що по факту їх власники дотують ці підприємства, коли вони працюють в мінус, і за дуже високих витрат, що виросли в усіх напрямках під час війни.
Цікаві деталі, важлива інформація, яку, звісно ж, можете озвучувати.
<clears throat> Будучи в ефірі. Тобто, наскільки я розумію, от в розмовах і з нашими партнерами фактор війни – це аргументи доволі серйозні.
Так, так.
Сібам стимулює компанію. От я просто, знаєте, намагаюся завжди через призму навіть таких важливих і, скажімо так, більш містких тем пояснити глядацькій аудиторії в своїх питаннях, що мається на увазі, там тема Сібаму, як такого, та цього платежу його розкривати максимально. Так от, він стимулює компанії рахувати вуглецевий слід і адаптуватись до нових стандартів, друзі. А тепер питання до вас, Станіславе, чи ми готові, от інституції, які в нас є, які за цей напрямок відповідають, та інституційно і з іншого боку технічно, от ви вже сказали про Європу, там стандарти, підходи, механізми, там прорахунку, та і так далі, там зеленого габрейту і так далі. А от в нас інституційно і технічно, чи можемо ми запустити систему моніторингу саме і верифікації викидів згідно тих стандартів, які є в Європі, чи е- це має бути якось адаптовано до українських реалій, над чим має працювати активно Кабмін, інші інституції, не знаю.
Ви знаєте, Україна в рамках свого вступу до Європейського Союзу, вона вже прийняла, і він до війни почав працювати закон про ем ер ві, так званий, це моніторинг та верифікація викидів, але він жодного року із-за війни повністю не працював.
Угу.
Тому що ну як можна звітувати про викиди, там, коли і підприємства під обстрілами, чи на паузі, чи не знаю, чи вони працюють, чи не працюють. Багато підприємств зупинялося багато разів під час війни. Тому е, наразі е, інститут, скажімо так, законодавча та регуляторна Україна готова до впрова... до європейської системи верифікації викидів. Мало того, ми єдина країна, що готова до цього, тобто жодної країни партнера Європейського Союзу немає, що верифікує чи готова верифікувати викиди так, як Європейський Союз. Е, і нам це потрібно, тому що це потрібно не тільки для е, СІБАМ, це потрібно ще для запуску національної системи торгівлі викидами, для встановлення національно визначеного внеску по кліматичних цілях у Паризької угоди.
Угу.
І Міністерство захисту довкілля, воно планує, наскільки я знаю, поновити цю систему моніторингу, але це дуже-дуже складне завдання, тому що, е, е, по-перше, те, що я казав, ця система ще жодного року повноцінно не працювала. А по-друге, в Україні банально і до війни, і під час війни бракує компаній, що буде верифікувати викиди. Тому що згідно цієї системи потрібні бути незалежні компанії, що будуть перевіряти ваші дані і казати, так, це вірно пораховано. Да? І підприємства скаржаться, що за певними видами діяльності лише один чи два верифікатори. Тобто це є, ну, монополізм, не дозволяє проводити тендерні процедури, завищується вартість послуг. Тобто Міністерству екології, Міндовкіллю українському потрібно максимально багато компаній допускати до ринку, допомагати навчати персонал, запускати ці системи. Дуже багато роботи в Міндовкілля, щоб запустити цю систему моніторингу. Тобто проблема в тому, що ми прийняли регуляторну європейську рамку, але без людей, без компетенцій, без е, працюючого ринку воно ж не може е, тільки після підписання якоїсь папірця сам е, змінитися реальність, ви розумієте. Тобто потрібно багато роботи, щоб запустити. Регуляторно ми готові, інституційно потрібно працювати, навчати людей, розвивати цю компетенцію в Міндовкілля. І досвід Є С доводить, що успіхи можливі в цьому напрямку тільки при поетапному, системному, довготривалому підході. Вони самі будували свою систему п'ять-сім років.
Я чомусь впевнений, ну і скільки про це офіційно заявлено, це, до, до, до речі, до нашої теми розмови сьогодні, зокрема і зустрічі в ефірі прямого, чотири вектори роботи Ukraine Recovery Conference, та, яка зараз розпочалась в Римі. Один з цих векторів і напрямків, і вони таки офіційно заявляють в своєму, своєму там, прайс, не прайс, боже, прес-релізі, бачите, прес-релізі. Один з напрямків – це клімат, зміни клімату, довкілля. І, вочевидь, про щось йтиметься, зокрема, і дискусії, розмови щодо саме СІБАМу та його впровадження в Україні, можливо, там навіть озвучуватиметься позиції відтермінування, так чи інакше, наскільки Україна готова до того, аби він був впроваджений з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тут, Станіславе, поживемо, побачимо, можливо, в наступних зустрічах більше прокоментуємо. Тепер ще до одного важлив... однієї важливої позиції теми, це, звісно ж, ринок електроенергії для сталого виробництва. Ну, по-перше, аби все працювало ефективно, так простішими словами, та для нашого ринку електроенергії потрібна зрозуміла ціна цієї електроенергії, зокрема, яка виробляється в Україні, тому що це ми там плануємо в майбутньому інтегруватися з електромережею Європейського Союзу, так чи інакше. Ця ціна має бути конкурентною, передбачуваною, <clears throat> зрозумілою. Але в нас є прайскепи, Станіслав. Прайскепи, і наскільки вони заважають зараз залучати нові інвестиції, зокрема в розвиток і розбудову е, такої зеленої промислової трансформації нашої електро, електромереж, електроенергії і електросистеми.
Так, дуже слушне запитання, тому що питання електроенергії, воно важливе в усьому світі, в кожній країні, в розвиненій, розвиваючій чи навіть в Україні під час війни. Тобто, так, з одної сторони, прайскепи спотворюють трохи ринок електроенергії, перешкоджають балансуванню попиту пропозиції, а з іншої сторони, зелена трансформація промисловості потребує низьких цін на електроенергію.
Угу.
Тобто це, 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 ну, знаєте, таке питання балансу. Низькі ціни мають бути, ми розуміємо, що не за рахунок прайскепів. Прайскепи не є довгостроковим рішенням проблеми. Це, знаєте, як заплатка якась така. Да?
Так.
Тобто це короткострокове щось. Потрібно в першу чергу розвивати потужності низьковуглецевої, в тому числі атомної генерації. Тобто будь-яка низьковуглецева генерація, там газова, атомна, ну і в першу сонячна, вітрова, біомаса, все інше.
Угу.
Тобто, в кого більше потужностей, той і виграє е, у побудові своєї економіці. Високі ціни на електроенергію – це перешкода для зеленої трансформації промисловості і для відновлення української економіки. Ви розумієте, є таке питання, про котре, мабуть, пересічні громадяни не знають, воно технологічне, що всі нові технології виробництва в будь-якій галузі – цементній, сталевій, хімічній, машинобудівній, вони всі більш енергоємні. В три-п'ять разів на виробництво тонни сталі за новими технологіями потрібно більше електроенергії. І Європейський Союз, в котрий ми інтегруємося, прогнозує зростання споживання електроенергії вдвічі вже в наступні п'ять років. Тобто вони самі е, в шоці від того, що всі ці нові технології потребують так багато енергії, їм потрібно в два рази за п'ять років збільшувати е, свої енергетичні потужності. І якраз та зупинка проєктів декарбонізації, що я розповідав вам е, трохи раніше, вона пов'язана в Європі з цими високими цінами на електроенергію і за недостатньої кількості потужності.
Так.
Тобто Україна після війни має перебудувати свою енергосистему, щоб забезпечити достатню пропозицію електроенергії за низькими цінами. Може, тоді й не потрібні будуть ці прайскепи. Це необхідно не тільки там для зеленої трансформації, але й для відбудови, як я казав, економіки взагалом. В майбутній, в майбутньому низькі ціни на електроенергію будуть базовою умовою, що будуть сприяти розвитку країни, економіки і промисловості.
Угу. От, відповідно, от я, до речі, готуючись сьогодні до ефіру, нове слово для себе в словник запасусь, market coupling, та об'єднання наших електромереж, наших ринків, ринку електроенергії. Тобто, фактично, Україна, увійшовши в єдину електромережу з Європейським Союзом, може навіть впливати в майбутньому на ціну. Ну, я на ціну, та, я з розмови з вами цей висновок роблю, ну, але да, окей, залежить все від наших можливостей. Для того, аби ці можливості розвивати, які виклики перед нами стоять? Зокрема, виклики перед великими споживачами, зокрема, якщо ми говоримо з вами, от ми починали про промисловість, давайте про неї і далі.
Market coupling, дякую, да, дуже важливе питання. Це, це стратегічний крок України на шляху до інтеграції з Є С. Ви розумієте, моя суб'єктивна думка, що інтеграція – це не підписання угоди папірці, це інтеграція економік і ринків.
Ну так.
Тобто, якщо чим більше ринків у нас інтегровано, торгівля, інвестиції, інтеграція ринків робочої сили, тим більше в нас є фактична інтеграція з Є С. Тому це стратегічний крок. Це позитивні сторони, збільшення конкуренції з боку імпорту, що може сприяти потенційно зниженню цін в пікові, в пікові навантаження чи в дефіцит. Може, може сприяти, може ні, це ну, невідомо.
Угу. Угу.
Інтеграція відкриває перспективу розвитку різних фінансових інструментів, що дадуть можливість великим споживачам заздалегідь планувати, страхувати свої ризики, купувати, скажімо так, електроенергію на довгостроково, щоб мінімізувати свої витрати. Це полегшить промисловості планування. Однак, з іншого боку, це можуть бути і виклики. Розумієте, ринок Європейського Союзу, він є дуже волатильним, він дуже міняється.
Наприклад, в них це нормально, коли коливання ціни на електроенергію може бути п'ятдесят євро. Тобто сьогодні вона тридцять євро там за мегаватт для промислового споживача, через два тижні вісімдесят, через чотири тижні знов двадцять. Да? Тобто це ми до такого не звикли, в Україні це так не працює. Це не добре і не погано, це просто інша реальність. І промисловим споживачам доведеться впроваджувати нові інструменти закупівлі, прогнозування, контрактів з постачальниками енергії. Тобто потрібно буде мінятися правила гри. Тобто це виклик дуже серйозний. Я не, ну, я не хочу характеризувати це якось там добре, погано, зле чи ні. Це, це нова реальність. Ми інтегруємося. Ми повинні вибудовувати інші правила гри, але ще раз кажу, що з моєї суб'єктивної точки зору, навіть в питанні інтеграції е, ринків виграє той, в кого більше потужностей, він більш гнучкий, е, він е, більш готовий до змін. З моєї суб'єктивної точки зору, будь-яка інвестиція в енергетичну потужність, в енергетичні нові е, е, потужності в Україні е, повинна підтримуватися на всіх рівнях. І саме це в тому числі нам допоможе в інтеграції до ринку Є С, і е, Є С буде більше зацікавлений в цьому також. Навіщо їм приєднувати слабеньких? Потрібно приєднувати тих, хто зростає.
Під завіс нашу розмову з те, що розпочинали, але й от те, з точки зору того, що ви зараз зазначаєте, про, про все, що залежить від нас. А, зелений індустріальний план. Ми, як держава, Україна, от зараз хоча б має якусь базову політику взагалі цієї промислової декарбонізації. Що ми закладаємо, можливо, в цей план, наскільки він зараз розробляється?
Да, е, дякуючи Ukraine Facility Plan, нам виставлені, ну, ви, виставили до нас вимоги, і Міндовкілля дуже активно, і уряд почали розробляти. Тобто є дорожня карта, є рамковий кліматичний закон, що прийняли в жовтні двадцять четвертого року, є цілі досягнення кліматичної нейтральності, гармонізовані з Європейським Союзом, тому що інакше не можна, ми ж майбутній член Європейського Союзу. Зараз Україна розробляє закон для впровадження ринку торгівлі викидами С О два.
Угу.
Це все є фонд декарбонізації навіть в Україні, що працює не дуже, тому що він не фінансує проекти декарбонізації, а поки тільки вчиться робити, працювати.
Так.
Але основна проблема полягає в тому, що Україна вже навчилася приймати амбітні цілі, писати красиві презентації, дорожні карти, але це не підкріплюється необхідними інструментами, в першу чергу джерелами фінансування. Це головна проблема, чому навіть і європейці нам не довіряють. Вони кажуть, ви прийняли дуже активний амбіційний план, ви прийняли дуже активні цілі декарбонізації, але вони не підкріплені ніякими інструментами фінансування, ніякими коштами. Ми в це навіть самі і не віримо, і ви в це не можете вірити, тому що це нереально.
Тобто в нас ця декарбонізація, вибачте, відбувається в Україні, тобто змен-, тобто зменшення викидів С О два тільки за рахунок того, що йде деіндустріалізація. Тобто закриваються підприємства і люди виїжджають з України. Тобто це не є шлях до кліматичної нейтральності, це є шлях до, скажімо так, шлях до смерті економіки України чи смерті української промисловості.
Mm.
Тому саме Європа і нам, не дай Боже, да.
Не дай Бог.
Європа і наполягає, колеги, ви повинні приймати ваші плани з фінансовими інструментами, ми готові долучатися. І е, в цьому я ще хотів наостанок додати про СІБАМ, е, щоб, е, тому що це зараз найважливіший виклик, е, що СІБАМ не повинен стати вироком для української промисловості. Якщо, по-перше, СІБАМ регламент, він е, дозволяє зробити, е, використати форс-мажор. Тобто війна в Україні – це форс-мажор, це відповідає цього регламенту, і Україна може бути виключена.
Угу. Угу.
І е, економічний комітет Верховної Ради України десь місяць тому звернувся до уряду з пропозицією провести перемовини з Європейською комісією щодо відтермінування СІБАМ на п'ять років. Е, тому що в нас війна, це форс-мажор. І я маю надію, що уряд згадає, що в нас парламентсько-президентська республіка і виконає доручення Верховної Ради України, е, тому що потрібно захищати промисловість вже зараз е, і не чекати, що європейці самі скажуть першого січня: о, ми для вас щось відмінимо.
Ви вже фактично на моє останнє запитання нашої зустрічі відповіли щодо можливого вироку української промисловості. Дійсно віримо в те, що так не буде. Я вам вельми вдячний сьогодні за розмову і за зустріч цій миті на прямому. І побачимося обов'язково, ще буде багато спільних тем для обговорення.
Дякую, Владе, дуже дякую за запрошення. Ще раз на все добре.
Спокійного дня вам. Станіслав Зінченко, директор аналітичного центру джі ем кей Центр, голова комітету сталого розвитку Європейської бізнес-асоціації.